This will only happen if the West loses the will to continue to support Ukraine, or if the West uh, is naive foolish enough to pressure Ukraine to settle for a, a peace negotiation in which Russia would retain Crimea.
Це може статися лише тоді, якщо Захід втратить волю продовжувати підтримку України. Чи якщо Захід такий наївний та нерозумний, щоб тиснути на Україну, аби та пішла на мирну угоду, згідно з якою Росія б забрала собі Крим. Це такі умови, які постали перед світом і які повернули до війни через три-чотири роки, поки світ перемкнув свою увагу на щось інше і втратив інтерес до російської теми.
That would set the conditions for uh, the next phase of this war three or four years from now, after the West has moved on to something else, after we've lost interest, Russia in control of Crimea will have prevented Ukraine rebuilding its economy, and it will be in a position to launch another attack after it has rebuilt its capabilities.
А Росія тоді контролювала б Крим. Тоді б треба було забезпечити Україні відбудову економіки та підтримку протистоянні великій черговій атаці з боку Росії, яка на той час відновила б свої можливості. Ось чому так важливо допомогти Україні перемогти. Цього року це повністю можливо. Україна може перемогти цього року, якщо Захід зробить усе необхідне.
So that's why it's so important that we help Ukraine win this year.
Ми це заявляли і ми це зробимо. І тут треба не забувати про терміновість виробництва боєприпасів.
And it's entirely possible that Ukraine can win this year if the West delivers everything that we said we did, we would do.
Якщо ми цього не зробимо, то тоді ми вийдемо на довгу війну, і для західних країн це обернеться чимось вже іншим.
And if we get a sense of urgency.